Вітаю! Мене звати Ірина Ніколаєва, і вже біля п'ятнадцяти років я допомагаю українським бізнесам залучати фінансування через гранти, інвестиції та інші джерела фінансування, які доступні для українських бізнесів. І саме зараз ми з вами починаємо ряд вебінарів на тему, як залучити фінансування в мікро, малий та середній бізнес. Враховуючи мої напрацювання за останні п'ятнадцять років і той досвід, який я пройшла міжнародними компаніями, з українськими компаніями, з інвесторами різних рівнів і фондами, я можу точно сказати, що залучити кошти в бізнес можливо абсолютно будь-який бізнес. Але щоб це зробити, потрібно знати ряд моментів, розуміти, які є підводні камені та які є переваги у вашого бізнесу. Моя місія – допомогти бізнесам України в залученні коштів, масштабуванні, відкритті нових видів діяльності, у відновленні тим бізнесам, які постраждали із-за війни. Адже маючи величезний досвід і кейси, успішні кейси багатьох десятків компаній, я можу точно сказати, що це можливо. Потрібно розуміти, які є механізми, інструменти і джерела по залученню коштів, як саме має функціонувати бізнес і які є вимоги до кожного виду бізнесу, до кожної юридичної особи для того, щоб він міг працювати. Адже масштабування бізнесів, робота економіки взагалом і ріст економіки дозволить збільшення робочих місць, а це призведе до повернення людського капіталу, до повернення людей з-за кордону, до підвищення рівня і фаховості молодих спеціалістів, до збільшення конкурентоспроможності заробітних плат. Це моя місія. Саме через свої знання, через свої напрацювання я хочу допомогти бізнесам здійснити цю місію та відновити і підняти економіку України на новий рівень.